Портрет – жанр у візуальному мистецтві, який виник дуже давно. Відкрийте свої фотоальбоми, і ви зрозумієте, чому цей жанр фотографії завжди актуальний. Спогади, емоції, смішні, сумні, близькі, далекі, незабутні переживання. Міміка, жести, погляд – в цьому вся вона, людина на фото. Така, якою ми її зловили, виловили з часу та простору. Вічна. Як зафіксувати незабутню мить? Як зробити дійсно хороший, а можливо, навіть ідеальний портрет? Запрошую вас на безкоштовний дводенний онлайн-флешмоб, в якому ми покроково розберемо як технічну, так і психологічно-емоційну складову портретної зйомки. Матеріали флешмобу створені таким чином, щоб максимально просто, на конкретних прикладах, розкрити всі нюанси портретної зйомки. Після закінчення флешмобу ви отримаєте запис з презентацією, конспекти та додаткові матеріали, які зможете ефективно використовувати в майбутньому. Давайте фотографувати зі смаком! До зустрічі! Щиро, Marta Троцюк.